А й правда, крилатих ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому ж, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а й з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щедрості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито сама не літає, а крила має, а крила має.